До Хмельницького відділення поліції звернулася жінка і повідомила про те, що зник її син. Це було десь в середині грудня дві тисячі шістнадцятого року. Він разом з автомобілем виїхав із дому і не повернувся. Було відкрите кримінальне провадження, ненавмисне вбивство з ознаками ухід із дому. Почали проводити оперативні розшукові заходи, і навіть думки не було такої, що людини вже немає. І в них винесла, виникла словесна перепалка, непорозуміння, яка переросла в бійку. Він, взявши камінця, наніс йому удар, який, напевне, виявився смертельним. Чому я кажу напевне? Тому що ще нема висновку судомедичної експертизи. І таким чином вбив людину. Це був денний час. Суперечка розпочалась десь близько обіду. І нічого іншого він не придумав, злочинець, як сховати свої сліди, сховати тіло і щоб максимально відвести увагу від себе. Що він робить? Він кладе труп вже вбитого свого знайомого чи товариша, там, які були відносини, слідство з'ясує, в багажник автомобіля, їде на кар'єр, який розташований неподалік міста Хмільника. І цей автомобіль разом з тілом потерпілого скидає в кар'єр. Виймає кошти вже вбитої людини, одинадцять тисяч гривень, забирає мобільний телефон, забирає ключі від хати. Після того, коли труп автомобіля вже скидає в кар'єр, дзвонить до свого товариша-подільника, який також вже затриманий і арештований, і йдуть до потерпілого вже вбитого і вчиняють ще крадіжку із дому. Крадуть цінні речі, крадуть е, гроші і таке інше. Їдуть в місто Київ. Звичайно, тратять кошти, святкують перемогу свою.